Всім привіт! І в сьогоднішньому відео хочу записати невеличкі поради для тих, бо зверталися до мене стосовно вивчення слів і, в принципі, достатньо часто з цього приводу звертаються, тож я хотіла записати такі невеличкі, як би сказати, такі поради, бо дуже багато питають, от, ну, кожного року, якщо чесно, тобто підкажіть, як вивчити нові слова, так щоб вони назавжди запам'ятались там і якби вже не випадали, да, скажімо, з пам'яті і таке інше. Тож вирішила записати таке коротесеньке відео, сподіваюся, що Інстаграм його прийме, пропустить, ну, якби, і зможе, ну, <laughs> скажімо, потрапити до людей, кому це справді потрібно. Тож, для того, щоб запам'ятати слова ефективно, вам необхідно, по першу чергу, ну, вперше, звісно, бажано зрозуміти, якби, скажімо, в якому напрямку ви взагалі знаходитесь, тобто, що це означає. Тобто, вчити просто будь-які слова, звісно, можна, але не факт, що вони, ну, якби, скажімо, вам допоможуть, ну, в житті. Да? Тобто, як, наприклад, ви там самотня мама, яка опинилася там наразі, от, як до мене звертаються там за кордоном, да, з дитинкою, там вам треба багато чого оформлювати, різні там forms, різні benefits, там пособія, ну, якби допомогу, да, там фінансову і т.д. т.п. І для того, щоб це робити, треба якби, ну, орієнтуватися, може, і звісно, що вони, мається на увазі іноземці за кордоном, організації, особливо в США, ну, я просто працюю більше з представниками США, то вони направляють людей одразу до школ, ви це знаєте, да, якщо ви їдете, вам пропонують одразу навчання на курсах і т.д. Тому на вас, коротше кажучи, впадає дуже багато якби, інформації, і от як саме запам'ятати цю інформацію, це таке собі питаннячко. І от хочу от тому поділитися, як це робити, тому що я знаю, що дуже багато людей зараз за кордоном, і їм реально, ну, якби необхідна ця допомога, вони навчаються, і, ну, вони просто іноді, ну, скажімо, завалені оцим всім, якби, купою документів, паперів, багато слів і т.д. т.п., і ще вони навчаються. Тому, от, по-перше, вам треба зрозуміти, в якої ви напрямку. Тож ви зрозуміли, що ви, наприклад, знаходитесь за кордоном, ви за кордоном конкретно в якої країні, тому що це дуже важливо, мається на увазі, це США, чи це все ж таки Великобританія, це різні країни і різні мови. Так, дуже важливо, щоб ви розуміли, що це різні мови. Якщо когось цікавить, чому, там якісь історичні аспекти, там доказати це, ну, я не хочу щось доказувати, це факт, але якщо вас цікавить чому, то можна записати окреме відео, якщо когось буде це цікавити, пишіть про це. Тож, ще момент.
Ви зрозуміли, що ви знаходитесь за кордоном, значить, у вас певна ситуація. Далі ви розумієте, який напрямок, де ви працюєте бажано, тому що, ну, більшу часть людина знаходиться саме на роботі, і от на роботі певний, от, скажімо, теж і сленг, і жаргони, і зустрічається. І от для того, щоб це все, наприклад, той самий репетитор вам міг допомогти, чи ви, наприклад, це все застосовували реально, коли ви це, ну, дізнаєтесь від когось, да, то ви маєте це запам'ятати. Як це зробити? Для того, щоб це зробити, треба працювати з тими словами, напрямок яких ви обрали. От ви, наприклад, обрали, що у вас, скажімо, ну, наприклад, страхування. Теоретично це, звісно, тому що в реальності, ну, представник України поїде, там, наприклад, в США і захоче там працювати в страховій компанії, його ніхто не візьме без, ну, таких, не те, що knowledge англійської, там, знання, а там ще треба підтвердити цю кваліфікацію і підтвердити рівень англійської, підтвердити через іспит. І це не так, ну, не те, що там іспит, там проходити навчання треба окремо і, можливо, не один рік. Тому, якби, це все реально, але, ну, трошки займає час. Знаю, що з юридичної сфери це точно реально, і з викладацької сфери також, але, ну, якби треба все ж таки на цей час. Тому, поки цей час іде, якби, да, ви десь працюєте, бо інакше це не вижити. І от ви працюєте в якомусь, наприклад, ну, скажімо, хай це буде от страхування, наприклад. Ви, ну, наприклад, там працюєте, ну, нехай секретар, чи там документовод, людина, яка з документами працює, значить, і, відповідно, у вас певний вже звужується якби ваш language, да, звужується об'єм, і вам потрібно які слова? Business language, management, два напрямки ви обираєте, і в рамках оцих вже, скажімо, напрямків.